Там в кімнатах, там в спальнях, да? Тобто, якщо це ми переходимо на коридор, там, і, наприклад, якщо на кухню, да? Якщо, наприклад, людина от хоче чисту деревину, наприклад, вони хочуть там плитку, а вони хочуть деревину.
Ми навіть в ванні стелили. В ванні стелив, на ризик клієнта, ну, четвертий рік воно лежить. На кухню, ну, дуже багато об'єктів переробив.
Ага. Беруть, да? Тобто нічого страшного, що там важка кухня стоїть, да?
Свій те, що я на кухню зробив.
Тобто нічого.
Скажу, свій те, що я зробив на кухню, скільки вже, я не знаю, ну, 4 роки.
Ну, тобто, якщо це деревина, навіть якщо там такий там жир ляпне. Ну, у мене, в принципі, в старій моїй квартирі теж зараз там паркетка, що та давня, <laughs> ще цей.
Та ні, не буде нічого від жиру, ні, нічого.
І все буде добре, так?
Все буде добре.
Угу.
Навіть, ну дивіться, навіть, да, не знаю, щось гаряче впало, там пропалило. Ну це не біда, приїхав укладчик, 400 гривень, 2 години роботи, поміняв планку, і все.
Угу. А як при вхідній зоні паркет себе відчуває, коли от при вхідній зоні, коли ми стелимо сразу, наприклад, там з
Дивіться, він боїться, паркет боїться, звичайно, піску. Ну, пісок — це роль наждачки, да.
ну, дряпається. Угу.
Для когось мінімальна царапинка — це взагалі не критично. Для когось це вже вау, шок. Якщо він так відноситься, ну тоді хай прохідну зону зробить плиткою.
Угу.
Я собі не буду плитку робити. Кумам я теж там ми плитку не робили, ну, нормально служить і немає ніяких проблем. Тому тут залежить все від того, як клієнт до цього відноситься. Якщо для нього буде мінімальна царапинка, це критично, то хай робить плитку та все.
Угу.
Ну, якихось там великих проблем немає. Да? Якщо ми говоримо про масло, то через рік експлуатації там навіть будуть видно дорожки, де ходять найчастіше, там, ну, в яку сторону, там буде прям витерто, да?
Ну так.
З лаком такого не буде. Тому так. Тобто, якщо клієнт обирає масло, нехай обирає, але хай знає, що він має за ним доглядати і так само час від часу поновлювати.